Запитання вісімнадцять, блок дванадцять. Адміністративні правопорушення в галузі житлових прав громадян, житлово-комунального господарства і благоустрою. Адміністративні правопорушення в галузі торгівлі, громадського харчування, сфері послуг, в галузі фінансів та підприємницької діяльності. До адміністративних порушень у галузі житлових прав громадян належать порушення правила користування жилим приміщенням, утримання житлових будинків і прибудинкових територій. Наприклад, це може бути псування спільного майна будинку, використання квартир не за призначенням, недотримання правил пожежної безпеки, порушення правил благоустрою територій населених пунктів, наприклад, засмічення території, самовільне розміщення малих архітектурних форм, знищення зелених насаджень тощо. До адмінправопорушень в галузі торгівлі, громадського харчування, сфері послуг належать порушення правил торгівлі, торгівлі і надання послуг, наприклад, відсутність цінників, торгівля без сертифікатів якості, торгівля з рук у невстановлених місцях, порушення правил торгівлі на ринках, порушення порядку провадження господарської діяльності, наприклад, здійснення діяльності без державної реєстрації як ФОП або без ліцензії. До адмінправопорушень в галузі фінансів і підприємницької діяльності належать такі порушення. Це порушення правил про валютні операції, наприклад, здійснення обміну валюти без ліцензії ен бе у. Порушення законодавства про бюджетну систему України, наприклад, нецільове використання бюджетних коштів. Це може бути неподання або несвоєчасне подання декларації про доходи. Органи, що можуть складати протоколи. Поліція у випадку торгівлі або порушення благоустрою. Органи місцевого самоврядування, до їх компетенції відноситься благоустрій і Ж К Г, також Держпродспоживслужба, це в сфері порушень торгівлі або харчування, а також податкова служба і Національний банк України, якщо присутні фінансові порушення. До органів, що можуть розглядати справи, це адмінкомісії при виконкомах, ну і суди. Строк оскарження постанов загальний десять днів.